Вітаю, коротке відео на рахунок роздільниці скриньки електричної. Тут в мене два лічники, але то не беріть собі в голову. І взагалі тут можливо все неправильно і не варто це брати як приклад. Також тут вхід від лічника одного, показує 240 вольт, потім йде на вимикач, відповідно знизу, і зверху йде вхід, виходить, йде на автоматичний перемикач. Тут у нас сигнальні кабеля, ось вони. І тут вже йде з панелей сонячних 230 або 220, як там собі виставити, там є можливість виставити. Ну і там от ззаді то вже є живлення на квартиру. Ось, і там так само аналогічно ось. Тільки то, що в мене тут поділено, що раз, два, три, чотири на одній стороні і раз, два, три, чотири, п'ять на другому лічнику. Щоправда, плитка має чотирьохкабельний провід і ось він тут. Один, другий, одна фаза, друга фаза з другого лічильника і 0 йде звідси, безпосередньо з лічильника. Ну і тут вже 0 нейтраль, ось так. Так, ще раз повторюю, не варто це брати за приклад, бо це може бути неправильно.